Кути у просторі. Маємо три розділи. Перше – це кут між прямими, друге – кут між прямою і площиною, і третє – кут між площинами. Так само, як відстані в просторі. Це два таких самих основних поняття, які треба добре знати, орієнтуватися і вміти в просторових фігурах бачити відстані між певними елементами і кути між певними елементами просторових фігур. Так, значить, перше розглядаємо кут між прямими. Пряма, пряма, отак напиши. Це поняття з сьомого класу ще тягнеться. Просто нагадаємо, що в просторі те саме буде, що і в площині. Це залежить від того, як розміщені прямі по відношенню одна до одного. Прямі в просторі можуть перетинатися, можуть бути паралельні, можуть бути мимобіжні. В цих трьох випадках треба розуміти, як означається кут між ними. Значить, якщо прямі перетинаються, ви мусите знати, що кут між прямими – це гострий кут, який утворюється між ними. Тому що при перетині утворюються чотири нерозгорнутих кути. Але домовилися називати кутом між прямими саме гострий. Ну, якщо прямі перпендикулярні, то ясно, що там всі вони однакові, ці кути по дев'яносто градусів. Це мається на увазі, коли не перпендикулярні. Якщо прямі перетинаються, то кутом між ними є гострий кут. Альфа належить проміжку від нуля до дев'яноста градусів. Далі, якщо прямі паралельні, другий випадок, А і Б паралельні, то домовилися, що кутом між ними буде нуль градусів. Альфа дорівнює нуль. Третій випадок треба окремо розглянути, це коли прямі мимобіжні, тобто лежать в різних площинах. Як тоді означати кут між ними? Давай намалюємо мимобіжні прямі так. Візьмемо пряму в площині альфа, пряму А, а пряма Б до неї мимобіжна буде перетинати площину альфа в якійсь точці. Як тоді означити кут між ними? Тоді беруть і ніби переміщують одну з цих прямих, зміщують її до того моменту, як її образ перетне другу пряму. Тобто вони опиняться в одній площині. Тобто це не пряма А, а її образ в площині, в якій лежить пряма Б. Це не обов'язково пряма А, пряма Б може рухатися, якщо її взяти і переміщувати до того моменту, як вона перетне пряму А. І тоді ця пряма, яку ми отримали, А штрих, якщо вона перетинається з прямою Б, то вони утворюють площину, лежать в одній площині, відповідно, кут між ними задається кутом, гострим кутом між ними, кутом перетину. Ось так будується кут між мимобіжними прямими. Кут між А і Б дорівнює куту між А штрих і Б, який дорівнює у нас тут альфа. Тобто треба вміти побачити пряму паралельну до даної, яка лежить в одній тій самій площині з прямою Б і перетинає її в якійсь точці. І тоді вже замінити один кут на інший. Оце кути між прямими в просторі. І переходимо до другої частини. Це пряма площина. Так само, як і для прямих, ми маємо різні випадки, тому що взаємне розташування прямої площини може бути різне. Вони можуть перетинатися, вони можуть бути паралельні, і може бути так, що пряма міститься в площині. Оці три випадки ми розглянемо. Перший розглянемо, коли пряма лежить в площині. Це самий простий випадок, то хай буде перший. От наша площина альфа і пряма А, яка в ній міститься. Тобто, якщо А міститься в альфа, то кут між ними вважається нуль. Так, і другий випадок також крайній, це коли пряма паралельна до площини, немає з нею спільних точок. Також вважається кут між ними нуль. Це два таких крайніх випадки. Третій випадок – це коли пряма перетинає площину. Ось наша площина і пряма, яка її перетинає в якійсь точці. Треба показати розрив, тобто пунктир, тому що під площиною нашої прямої не видно. Якщо А перетинає альфа. Як тоді показати кут між ними? Що явно він вже якийсь є, не нуль, правильно? Але як? Ну, треба ще якусь лінію мати внизу, правильно? Щоб між ними показати кут. Для цього є строгі правила, як показати не між будь-якою лінією в площині альфа і нашою прямою можна це показувати. Для цього що ми робимо? На прямій А беремо якусь точку Б, яка не лежить в площині альфа. Потім з цієї точки на площину опускаємо перпендикуляр. Потім з'єднуємо точки А і С, які називаються основами нашої прямої похилої і нашого перпендикуляра. І там показуємо цей прямий кут. Цей відрізок А С – це проекція нашої похилої А Б на площину альфа. От саме кут між прямою і її проекцією і являється кутом між нею і площиною. Саме між нею і її проекцією. Тобто важливо, щоб утворився оцей прямокутний трикутник. Перпендикуляр, похила проекція. Отже, давай ми це запишемо. Якщо А перетинає альфа, то кут між ними – це кут між прямою та її проекцією на площині Це означення. Але зараз ми ще й запишемо покроково, як його шукати, цей кут. Тому що коли е, на малюнку щось більше, ніж те, що ми намалювали, тобто якась об'ємна фігура з, з великою кількістю ліній, то це досить важко буває побачити цей кут. Як побудувати кут між прямою та площиною? Або як побачити, якщо вже все намальовано. Перший крок – треба на прямій обрати точку, яка не лежить у площині. На нашому малюнку це точка Б. Давай ми отак напишемо. Б належить А маленьке. Другий пункт. З точки Б опустити перпендикуляр на площину.
Мгм.
Хай в нас це буде Б С, перпендикуляр на альфа, С належить альфа.
Мгм.
Третє. З'єднати основу похилої з основою перпендикуляра. А це, напиши в дужках, проекція прямої А на альфа. І четвертий пункт – просто означити кут. Кут між А маленьке і альфа – це кут між А маленьке і А С, тобто між прямою і її проекцією. В дужках можна написати кут Б А С. І тоді вже це дає можливість побачити кути, наприклад, між ребрами і гранями об'ємних фігур, піраміди, наприклад, чи якогось там конус, чи ще якісь фігури. Ну, багато буде фігур в одинадцятому класі, будете розглядати і многогранники, і тіла обертання, і там треба буде вміти показати кути. В умові буде сказано кут між ребром там і основою піраміди. І як це правильно показати? Треба оце йти по цих пунктах. Тобто треба бачити перпендикуляр, треба бачити проекцію нашого ребра якогось там. Може бути декілька ліній, і треба обрати правильно. І залишилось ще кут між площинами. Такий кут має навіть і назву, він називається двогранний кут. Так само, як і для прямих, і для прямої площини є різні випадки. Взаємне розташування площин може бути яке? Вони можуть перетинатись, можуть бути паралельні. Коли вони співпадають, ну це такий зовсім крайній випадок, це площ-, фактично одна площина, тому навіть не будемо його розглядати. Тому перший випадок, коли дві площини паралельні, якщо альфа паралельна бета, то кут між ними дорівнює нулю. Ну, давай запишемо, в принципі, той крайній випадок, коли альфа і бета співпадають. Альфа і бета отак Якщо альфа міститься в бета або бета міститься в альфа, тобто співпадають, то кут між ними також нуль. Третій випадок, якраз той самий основний, це коли площини перетинаються. Для того, щоб це показати, ми можемо намалювати так: два різних е, варіанти зображення площин, які перетинаються. Можна зобразити в вигляді розгорнутої книжечки, ось так, до нас обличчям. Два паралелограми, які мають спільну сторону, тобто до нас ніби повернута це площина альфа, це площина бета, і вони перетинаються отут по прямій С. Може бути зображення ось таке, коли ми малюємо один паралелограм, він лежить, а другий паралелограм до нього домальовуємо збоку. Також це мусить бути паралелограми, тобто сторони в них мусять бути паралельні між собою. Оце як ніби лежав зошит на столі, а ти відкрила першу сторінку. Ось це двогранний кут, коли площини перетинаються. Якщо альфа перетинає бета по прямій С. Як тоді кут між ними показати? Тут також треба правильно показувати. Не будь-які лінії показують нам кут між площинами. Так, дивись, для того, щоб показати кут між площинами, треба в кожній площині мати пряму, проведену до прямої С перпендикулярно. Це на малюнку в такій проекції виглядає, як ніби ця пряма А паралельно до країв. З іншого боку, в площині бета в цю саму точку мусить бути проведена пряма також перпендикулярно до прямої С. Вона мусить виглядати паралельно до країв площини бета, візуально, це, звісно ж, не краї. От саме кут між цими прямими перпендикулярами, проведеними в одну точку на прямій перетину цих площин, і буде вважатися кутом між площинами. Це кут фі хай буде тут, альфа вже є. Так само і на цьому рисунку, якщо показати, то треба накреслити пряму в площині альфа паралельно до країв малюнка, і вона буде візуально показувати перпендикуляр до прямої С. І те саме зробити в площині бета. Оце в нас пряма А, оце в нас пряма Б, вони будуть перпендикулярні до прямої С, це треба показати ніби прямі кути тут. І кут між ними це буде той, який називається кутом між площинами, кут Фі. Тобто мусить бути два перпендикуляри, зведені в одну точку на прямій перетину. От тоді це буде кут між площинами. Якщо альфа перетинає бета по прямій С, то кут між ними визначається кутом між перпендикулярами, проведеними в одну точку на прямій перетину площин. До речі, пряма С називається ребро двогранного кута. Ось так означається кут між площинами. Кут між двома перпендикулярами, проведеними в одну точку на прямій перетину площин, тобто на ребрі цього двогранного кута. Так, добре, давай тепер е, запишемо, як його будувати і як його бачити, так само, як і про кут між прямою площиною. Як побудувати лінійний кут двогранного кута, тобто оці саме, сам, сам оцей об'єкт, фі, кут фі. Тому що сам двогранний кут – це просто дві площини, а розміри його визначає оцей лінійний кут, тобто вже конкретно проведені дві лінії, тобто дві прямі А і Б, тому він так називається. Перше, що ми робили, ми проводили перпендикуляри, так? Провести перпендикуляри або побачити, бо якщо проведені, то треба побачити. Перпендикуляри одну точку на ребрі двогранного кута. Це буває так, що одне ти провела, а друге треба довести, що також буде перпендикулярно. Тобто з'єднати в одній точці, точці не складно. А от довести, що там обидва, обидві прямі будуть перпендикулярами, оце часто в задачах і треба робити. І далі вже е, кут між перпендикулярами, даний кут між площинами. Оце саме основне і саме складне – побачити ці перпендикуляри або довести, що це справді один із них є перпендикуляром і другий є перпендикуляром. От тоді все складається. Наприклад, в, в піраміді, якщо кут між гранями, між бічною гранню і основою, то треба бачити правильні лінії, правильні відрізки, між якими це ми маємо право сказати, що це саме кут між цими площинами. Тому що в задачі може бути дано просто кут між бічною гранню і основою піраміди дорівнює там шістдесят градусів. А де цей кут? Між якими лініями конкретно? Оце саме основне, що треба вміти показати. Тому що якщо неправильно його показати, то ти будеш щось шукати зовсім інше, по-перше, або взагалі не зможеш розв'язати задачу. Так що це важливо дуже, правильно вказувати оці величини.